Спочатку я хотів розповісти тобі сьогодні про найдорожчий телевізор в світі, який називається Stewart Hughes Prestige HD Supreme Rose Edition. Нащо так складно називати, я не знаю.
Хто вигадує ці назви просто?
Але в інтернеті дуже мало інформації про нього, тим більше всього одна фотка. Навіть відео немає. І за чого закрадається сумнів, а чи існує він насправді? Чи це просто чиясь фантазія, хтось ось так намалював його, написав, які в нього характеристики, і викинув в інтернет, а всі інші підхватили. Як пишуть в інтернеті, цей телевізор має 55 дюймів матриці, звичайні характеристики по звуку та нічим не примітну конструкцію опори. А його цінність в іншому. Корпус виготовлений із справжнього рожевого золота, як і інші елементи зовнішніх деталей конструкції. Для оформлення телевізора використана крокодиляча шкіра найтоншого ручного вироблення. У списку коштовностей платина, з якою зроблена рамка матриці, особливий блиск моделі надають 72 діаманти круглої та квадратної форми і доповнюють спектр блиску рідкісні сонячні камені та аметисти. Звучить все дорого-богато, але чомусь не так цікаво. Тобі не здається? Тому в сьогоднішньому відео я хочу розповісти тобі про найдорожчий телевізор компанії Samsung. Потім можемо зробити такий ролик про LG, про Philips, про Sony, потім їх порівняти, який краще обрати, але то вже тема Сереги.
Нащо? Зробимо одну.
Сьогодні ми поговоримо про телевізор, який ти можеш реально замовити та купити собі, якщо в тебе є зайві 430 тисяч гривень. <laughs> Всіх же в карманах завалялася така сума, відтак. Але перед початком обов'язково підпишись на наш канал та залиш вподобайку під цим відео. Так ти підтримаєш український контент. Ви на каналі Elmir.ua, мене звуть Женя Білозеров. Розпочинаємо. Я впевнений, що у кожного з вас вдома є хоча б одна річ від компанії Samsung. Чи планшет, чи телефон, чи чайник. Якщо так, то напиши про це в коментарях. Сьогодні ми поговоримо про найпотужніший телевізор від Samsung Neo QLED діагоналю 98 дюймів матриці. Цей гігант має інтелектуальний процесор, що вдосконалений за рахунок поглибленого навчання. Алгоритми штучного інтелекту процесора оптимізує ваші умови перегляду та вдосконалює контент під вас, щоб ви завжди отримували справжню роздільну здатність 4К. Одна з дивовижніших функцій, яка мене вразила, це динамічний, реалістичний звук, який відстежує дію персонажів в телевізорі. Як це працює? Якщо ви дивитесь фільм, де спілкуються два персонажі, наприклад, один знаходиться на лівій частині кадру, інший на правій частині кадру, то ви Чуєте також звук з лівого боку, з правого боку, за що чого ви максимально занурюєтесь у перегляд кіно, мультфільму, телешоу, можливо, концерту та інше. Основні алгоритми аналізу шумів у режимі реального часу вираховують, коли глядачу може заважати шум навколишнього середовища. З технологією AVA телевізор аналізує кожну сцену та підкреслює виразність голосів для кращого сприйняття діалогів. Тобто, якщо ви, наприклад, граєте на Sony PlayStation, десь поблизу кричать діти, вони не будуть вам заважати, бо телевізор буде аналізувати те, що відбувається на екрані, і таким чином відображати те, щоб ви почули все, що вам кажуть персонажі вашої гри.
Як це працює? Перепрошую.
Також варто відмітити технологію квантових точок Quantum Dot, що дозволяє отримати на екрані найкраще зображення із можливих. Зі 100% охоплення кольору квантові точки збирають світло і перетворюють його на найбільш захоплюючий колір, який залишається справжнім за будь-якого рівня яскравості. А технологія Anti-Reflection впорається з яскравістю сонячних променів, які можуть потрапити вам у вікно. Телевізор адаптується під яскравість сонця таким чином, щоб ви не відволікалися від перегляду.
Nice.
Зараз буде максимально неочікувано, але за що ми любимо Nintendo Switch? <laughs> Типу, Жень, ти чо, вирішив просто перейти з однієї теми на іншу? Ні, не зовсім. Я впевнений, що якщо ви власник Nintendo Switch, то ви дуже любите функцію, коли ви можете грати будь-де, там в метро, в літаку, в потязі, а потім прийти додому та просто продовжити грати на вашому телевізорі. При тому не виключати консоль, не перезавантажувати її, не чекати, коли воно підключиться до телевізора. Просто прийшов, поставив док-станцію, все. Граєш на телеку. Samsung перейняли досвід Nintendo та добавили в цей телевізор схожу функцію. Називається вона Tap View. Наприклад, ти дивишся кіно на телефоні, а після захотів додивитися на телевізорі. І це можливо в один клік. Коли користувач наближає до телевізора мобільний пристрій, він реагує на дотик та автоматично вмикає функцію дублювання екрану, що допомагає швидко та з легкістю переключитися на екран телевізора, продовжуючи насолоджуватись улюбленим контентом. У комплекті до телевізора власник отримає кріплення на стіну вже одразу, не треба докуповувати, та підставку до нього. А також Samsung у подарунок дарує Samsung TV+. Хоча давайте будемо відвертими, ця функція, мені здається, вже входить у вартість телевізора, який коштує 430 тисяч гривень. Сам же телевізор важить 75 кілограмів, тобто ви ще й на тренажерному залі зможете зекономити, просто підіймаєте його тричі на день по 10 разів і все, ви вже накачаний, красивий.
До речі, це був сарказм.
Ну і звичайно, вишенька на торті – це те, що ти цей телевізор можеш замовити на Elmir.ua. А в мене на сьогодні все. Не забудь підтримати це відео своєю вподобайкою та підписатися на канал, якщо ти досі цього не зробив. З тобою був Женя Білозеров. Знюхаємось.
Stuart Hughes Prestige HD Supreme Gold Rose Edition. Господи, це прям <laughs> нащо так називати, я не знаю.